Дуже класна модель дивана. Він має ось такі пуфіки в комплекті. Потрібні для зручного сидіння і для розкладання у спальне місце. І ось такі подушечки, дві штучки. Дуже зручно, бо подушка м'яка. Можна сидіти так, а я взагалі кажу, що зручно сидіти ось так. Взагалі кайфово, якщо чесно. Є, до речі, кишеньки. На двох сторонах можна щось або пульт поставити, або телефон. І досить легко розкладається. Все, що вам потрібно, це зіставити пуфіки разом, забрати подушки. І оця половинка перекидається. Зараз симетрично просто. О, ось так. Цей диван має загальну ширину 1,60 м і розкладається у величезне спальне місце 1,60 м на 2. І зверніть увагу на висоту. Тут у нас вже десь 35-37 см висота матраса, тобто зручно насправді і вставати, і сідати зі спального місця. Спальне місце жорстке. Пуфіки не роз'їжджаються. Я вже тут пробував <clears throat> усіма способами, щоб вони роз'їхались. Ні, не роз'їжджаються, вони тримаються плотно. На всьому дивані, можу тут показати, є, бачите, блискавка. Тобто з усього знімаються чохли за потреби. І так само просто він складається. Дуже прикольна штука, бо насправді ці пуфіки можна використати як гостьові стільчики. Теж зручно. Доступний в оплату частинами на 5 платежів і <clears throat> якщо потрібна доставка по Україні, ми його вакуумуємо, скручуємо. Доставка по Україні безкоштовна, як і по Києву. По Києву можемо розкручений привезти, якщо потрібно. На сайті Soloha.ua більше можете подивитись про диван Експромт, а в описі до відео мій телефончик для зв'язку.